Христос посеред нас, дорогі друзі! Як завжди о цій порі до вас завітав православний вісник. Нещодавно я почув такий вислів: людина прагне вічності, та при цьому не знаходить чим себе зайняти впродовж дня. Наша програма вирішує одразу два завдання. По-перше, змістовно займає ваш вільний час, а по-друге, і це головне, цим змістом спрямовує нас дорогою до спасіння у вічності. Сьогодні для виконання цих завдань нам у нагоді стануть паломництво до Іосафатової долини, День Незалежності України у християнському контексті. А на початку хочу привітати усіх із сьогоднішнім святом – Днем Державного прапора, та нагадати, що завтра, двадцять четвертого серпня, ми святкуватимемо День Незалежності України. Та чому про це йдеться у церковній передачі, спитаєте ви? Все дуже просто. Усі ми, в тому числі православні віряни, окрім перспективи громадянства небесного, маємо ще й чітко визначене громадянство земне. Це громадянство в незалежній соборній Україні, державі з багатовіковою історією, спадкоємиці Святої Київської Русі, країні, культура якої зведена на могутньому підґрунті православного християнства, за яку цілі покоління проливали власну кров, не шкодуючи життя. Любов до земної вітчизни, наче дзеркало нашої любові до Бога. І якщо світський календар закликає шанувати День Незалежності раз на рік, православна церква на кожній літургії закликає до молитви перед Богом за бережену країну нашу, її владу та військо, за весь її народ. А ще церква намагається допомогти державі в розбудові суспільства на підґрунті Божих заповідей. Тож про взаємини суспільства, церкви і держави у переддень нашого загальнонаціонального свята почуємо від керуючого справами Української православної церкви митрополита Антонія в ексклюзивному інтерв'ю спеціально для православного вісника.
День Незалежності – державне свято. Та впродовж усієї новітньої історії України Православна Церква бере в ньому свою участь, адже як справжній боголюдський організм веде до Христа громадян цієї держави. І найперший доказ цьому – велелюдні богослужіння в православних храмах України. Міська церква або сільська – неважливо. Та красномовнішими є благодійні справи нашої церкви. Ми не раз розповідали вам про центри і пункти гуманітарної допомоги, які розгорнулись у храмах і монастирях. Так віряни та священники чим можуть підтримують вимушених переселенців. Ця допомога триває без перестанку. Зокрема, у столиці діє програма «Добрий киянин», ініційована У П Ц. Священники, психологи працюють з цілими родинами біженців, разом шукають роботу. А волонтери привозять їм найнеобхідніші продукти, ліки та речі. У зоні АТО постійно знаходяться священнослужителі.
Є деякі напрямки, в яких може працювати ефективно тільки церква. І це насамперед ті сфери, які зв'язані з благодійністю, які пов'язані з збереженням взагалі і навчання, і ті сфери, які особливо тепер відкрилися в нашій державі в зв'язку з воєнними діями. Це волонтерство, яке підтримує церква тепер особливо. Тобто ті сфери, де церква може активно працювати і в співпраці з державою.
А ще держава і церква разом відзначають великі православні свята. Цьогорічна хресна хода до Дня пам'яті благовірного князя Володимира, хрестителя Київської Русі, зібрала у столиці близько сорока тисяч паломників. Люди разом із духовенством молились за мир на Володимирській гірці. А потім, усміхнені і радісні, йшли пішки аж до самої Києво-Печерської лаври. На чолі процесії був предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. Не менш грандіозною стала служба на площі перед Успенським собором і нескінченна кілометрова черга до чудотворних богородичних ікон, які спеціально привезли до Києва.
Рік, який проходить, він дійсно особливий, тому що він є таким роком ювілейного святкування тисячоліття преставлення блаженної кончини святого благовірного князя Володимира, Крестителя Київської Русі, основоположника нашої держави. І він тоді вперше зрозумів, що тільки на основі православного християнства можна збудувати суспільство, яке буде відповідати тим високим нормам, які вже були покладені тоді в європейських державах. І в цьому році дійсно святкування Дня Незалежності, воно також проходить під егідою цього славного ювілею.
В День Незалежності в всіх монастирях та парафіях Української православної церкви звершуватимуться молебні за Україну та її народ. Так благословив предстоятель.
А зараз подивімося на те, чим наповнили українські віряни часовий простір напередодні одного з найбільших державних свят вітчизни. Допоможе нам у цьому телелітопис, наш вірний провідник у розмаїтті подій життя церкви та її вірних.
сімнадцятого серпня Українська православна церква відзначала першу річницю від дня інтронізації свого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Урочисте богослужіння в Успенському соборі Лаври відбулося за участю архієреїв нашої церкви та численного духовенства з різних регіонів України.
Рік тому новопоставлений сто двадцять другий митрополит Київський Онуфрій після урочистого чину інтронізації, звертаючись до своєї багатомільйонної пастви, найбільшої за чисельністю православної спільноти в Україні, блаженніший владика сказав, що приймає архіпастирство не як велику честь і церковну владу, а передусім як послух, дарований Господом, і присягався нести свій хрест із честю, гідною ревного християнина. У нелегкий для України час було возведено на предстоятельський престол митрополита Онуфрія. Але з Божою поміччю, на яку його блаженство завжди покладається, він із вірою у Христі, обходячи всі негаразди, упевнено веде церковний корабель шляхом спасіння. Смиренний монах, яким себе і нині вважає першосвятитель, він зумів за короткий час свого предстоятельства стати саме тим добрим пастирем, який покликаний пасти боголюбивий український народ. Він повсякчас відвідує єпархії, спілкується з людьми, які його завжди чекають, очолює свята на різних парафіях та звершує хіротонії гідних церковнослужителів, не забуваючи про те, що кожне служіння, чи то священницьке, чи архієрейське на славу Божу та Церкви Христової – це подвиг. До речі, у день річниці інтронізації блаженнішого владики Онуфрія Українська православна церква поповнилася ще шістьма митрополитами та п'ятьма архієпископами. За рік, що минув з часу возведення на престол предстоятеля Української православної церкви, митрополит Онуфрій зажив слави миротворця, який бере активну участь у суспільних акціях, спрямованих на досягнення миру, стабільності та злагоди у нашій державі. Зусиллями архіпастиря наша церква гідно представлена у світовому православ'ї. Авторитет його блаженства незаперечний для християн багатьох країн світу, де владику знають, цінують і поважають. А ми приєднуємося до численних поздоровлень на адресу свого першосвятителя та зичимо йому многая і благая літа.
А напередодні блаженніший владика Онуфрій побував на своїй малій батьківщині. Тисячі віруючих молилися разом із предстоятелем церкви в монастирському храмі Свято-Аннинської жіночої обителі Чернівецько-Буковинської єпархії. У день винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього тут відзначали престольне свято. Урочиста божественна літургія, очолювана блаженнішим митрополитом Онуфрієм, правилась за участю численних архієреїв У П Ц. Свято зібрало близько п'ятнадцяти тисяч православних богомольців, значна частина яких пішки хресними ходами діставалися Аннинського монастиря.
Всіх учасників богослужіння блаженніший владика привітав архіпастирським благословенням та побажав Господнього заступництва.
дев'ятнадцятого серпня Православна церква відзначала одне з найбільших християнських свят – Преображення Господнє. В усіх храмах цього дня правились урочисті богослужіння, які зібрали сотні і навіть тисячі віруючих. Наша знімальна група побувала на ранній божественній літургії в одному із монастирських храмів Києво-Печерської лаври, а саме у Хрестовоздвиженському. Богомольців у цей вранішній час зібралося чимало. В усякому разі, церква була заповнена вірянами. Вони прийшли до храму, щоб долучитися до спільної молитви на прославу Господа нашого Ісуса Христа, який явився своїм учням на Фаворській горі у сяйві божественної слави. Євангельський зміст цієї події, яку Спаситель явив світові наприкінці свого земного буття, богомольцям нагадали в день Преображення Господнього під час проповіді. Щоб стати спадкоємцями Божественної слави Христа, вірні намагаються сходити за ним на вершину чистоти, молитви і служіння, зміцнюючи себе таїнствами. Тож на преображення у храмах було багато сповідників і причасників. Ну а по богослужінні за традицією було освячено фруктові плоди, які православні віруючі принесли до храму в ошатних кошиках. У них яблука та груші, сливи і стиглий виноград – усе, що земля з Божою поміччю подарувала наприкінці літа дбайливим господарям. Ці фруктові плоди символізують плоди духовні, які кожен християнин має принести Господу. У серпні багато свят на честь богородичних ікон. Знаменна подія, а саме всецерковне вшанування Рудосільської ікони Божої Матері, відбулося в Білоцерківській єпархії. Очолив святкування керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Богослужіння в Свято-Троїцькому храмі села Рудого, що у Володарському районі на Київщині, зібрало архієреїв церкви та священнослужителів єпархії і правилось перед головною храмовою святинею, чудотворною іконою Пресвятої Богородиці Рудосільською. Всецерковне вшанування цього образу відбулося вперше, бо лише цьогоріч встановлене рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви. А от про чудотворну силу Богородичної ікони відомо ще з вісімнадцятого століття. Зцілення хворого володаря місцевого маєтку, який молився перед іконою, будучи на той час католиком, навернуло його до православної віри. По одужанні графа ікона засяяла дивовижним чином. Потому і з'явився цей сільський храм, зведений спеціально для чудотворної ікони.
Як у ті далекі часи, так і понині Рудосільська ікона Божої Матері славиться чудесними прикладами зцілення. Всі, хто звертався до неї із щирою молитвою, отримували допомогу. За богослужінням на честь святині, що відбулося у сільському храмі, високопреосвященний владика Антоній звернувся до всіх з архіпастирським словом.
Нехай всемилостивий Господь по молитвам преблагословенної Владичиці нашої Богородиці захистить нашу вітчизну, захистить наш боголюбивий український народ і дасть нам увіреність і тверду віру, і нехай всі ті негаразди, які пов'язані з гріхом, пройдуть через наше покаяння. Тому що якщо людина звернеться до Бога, якщо людина попросить прощення, то обов'язково Господь дасть свою велику милість.
А на завершення урочистостей було звершено хресний хід до місця явлення Рудосільської ікони Пресвятої Богородиці. Учасники цієї ходи молилися на прославу Божої Матері, Небесної Цариці, найпершої заступниці роду людського.
Кожен християнин, напевно, хотів би здійснити паломництво у святу землю. Проте, шукаючи нових вражень далеко за кордоном, ми часто забуваємо, що й самі живемо на святій землі. Адже Україна – це величезна кількість святих і святинь. І недарма Київ, наприклад, іще називають другим Єрусалимом. Є у нас і своя українська Іосафатова долина. На Вінниччині неподалік Могилів-Подільського. Початок цьому святому місцю поклала Божа Мати, яка ще в далекому сімнадцятому столітті привела туди перших ченців. А на початку буремного двадцятого вона явилася одному пастухові та закликала: «Христа славте, хрести ставте». Зараз навіть важко уявити, але тоді у двадцятих роках минулого радянського століття паломництво до Іосафатової долини та встановлення там поклінного хреста могло коштувати ув'язнення та навіть життя. Але й за таких репресій проти віруючих статистика вражає. Лише за півроку у далекому тисяча дев'ятсот двадцять третьому в Іосафатовій долині побувало понад півтора мільйона прочан. Чи зможемо ми сьогодні, в епоху незалежної України, повторити цей подвиг живої віри? З паломництва в долину Хрестів повернувся наш творчий колектив.
Скромний сільський храм у Голичинцях, що неподалік Шаргорода, знаний не лише як місцева святиня. Тисячі людей прибувають сюди з різних міст України та й не тільки для участі у спільній прощі в долину Хрестів.
Кожна людина повинна поставити свій хрест в долині. Є така, ну, думка чи така е, загальна така якась думка. І тому от я так вирішила для себе теж. За свою сім'ю. Кожен, або хоча б один хтось за свою сім'ю має піти.
За свої, своє село, свій район несемо хрест.
Кожен свій хрест несе в житті.
Хресним ходам до Йосафатової долини понад дев'ять десятків літ. Йти на долину означає долучитися Божої благодаті на місці з'явлення Богородиці людям та виконати заповіт Небесної Цариці.
Щоб люди ставили хрести і прославляли Христа. І ось ця традиція, вона існує до сьогоднішнього дня. І ось ми сьогодні зібрались на цю подію, щоб пройти цим шляхом, яким йшли наші діди і прадіди, і разом помолитись до Божої Матері. І церква нагадує ці дні, що у кожного з нас є свій земний хрест, який ми повинні з вами нести.
Перед ходою молебень. Архієреї, що відправляли службу Божу, молилися разом із прочанами за живих та спочилих, та щоб мир був у боголюбивій нашій державі.
Будем просить в первую очередь о мире в нашем мира, вот прекратить братоубийственную войну. Вот эту братоубийственную войну мы хотим, чтобы не было. У меня племянник погиб под Иловайском. Вот. С другой стороны, там тоже родственники в Красногоровке. И просто, ну это же братоубийство. Не должно быть этого. Не должны люди, притом одной крови, убивать друг друга. Вот мы будем просить, мы, ну, каждое воскресенье мы коленопреклоненно просим э, у Господа, чтобы прекратил эту войну. А сейчас особенно вот здесь мы будем просить. Вот если все эти люди будут просить, Господь, я думаю, услышит.
А потому всі рушили, йшли з хрестами й хоругвами та образами, і простягся живий ланцюг на кілометри обабіч лугу й поля. Ішли старі й малі, молоді й не дуже, співали тропарі й акафісти, славили Божу Матір, яка подарувала світові Спасителя, та у видінні пастуху в далекому двадцять третьому році століття минулого дала людям настанову «Хрести ставте, Христа славте». За виміром часу шлях богомольців був недовгим, десь близько години, дивлячись, хто як із прочан ходить, бо були серед них і старенькі бабусі. Та й не всі тут місцеві, багатьом довелося ще до ходу подолати певний шлях.
З Києва приїхали. І так же само збор був із районів ще, з Миронівського і Богуславського району. У нас два автобуси приїхало зараз.
Ви вперше чи...
Ні, в прошлому році була, дуже сподобалося, дуже велика благодать, навіть отримала ісцелення.
Буду молитися за дітей, щоб Україна була цвітуча, багата, красива.
Пані Ольга йшла на прощу з онучкою Маринкою, і таких, що вели із собою діточок, було багато. Кажуть, шлях не важкий, коли йти з вірою та надією.
За те, щоб ця хода була кожного року мирна, і щоб тільки ми співали релігійні пісні, щоб тільки мирні пісні в нас були.
Літургія зібрала всіх богомольців, і місцевих, і прочан, що приїхали сюди із далеких куточків різних областей України. Богослужіння звершувалось архієрейським чином за участю п'ятьох владик нашої церкви. Цьогорічна проща в долину Хрестів припала на суботу, та й днина видалася соняшною, теплою, так що, як кажуть, довкола прилаштованого під богослужіння храму просто неба яблуку ніде було впасти. А якщо говорити цифрами, то без перебільшення можна сказати, тут побувало близько двадцяти тисяч людей. Служба ще тривала, а прочани вже ставили хрести. Біля хрестів зустріли ми двох жіночок із Кам'янця-Подільського, обидві поважного віку, на долині вперше. Звісно, важко нести хрест, спираючись на ковіньку, однак дійшли.
<laughs> Чула в життю про що ніби є Фатова долина і хрести там є. А що воно, як воно? Не знала і не бачила, а от по Божій волі Господь так до, що треба бути тут і нести ще Христа.
Ще би в Почаїв так піти, та вже чи роки не дозволяють, чи гріхи не допускають, бо дуже ми у гріхах потопаємо, і дуже нема справедливості на світі, і нема добра, нема миру. Ми дуже хочемо, щоб всі люди були рівні перед Господом. І росіяни, і молдавани, як то кажеться, і українці, всі, щоб були всі, бо всі ми під Богом, і всі ми думаємо, що Господь нас простить на цій долині наші гріхи і врозумить нас.
Хрести ставте, Христа славте. За заповітом Богородиці вся Йосафатова долина вкрита хрестами, малими і величезними, кам'яними та виструганими з дерева чи просто збитими, з образом Спаса або ж прикрашеними зовсім маленькими оберегами чи натільними хрестиками. Ось цей дуже давній, він найстаріший у долині і, мабуть, що багато чого пам'ятає. В Йосафатовій долині тисячі хрестів. І всі намолені, бо кожен, хто встановлює тут хрест, обов'язково молиться за рід людський.
За спасіння душі своєї, своєї родини. Стараємося, як можемо. В основному так. Просимо Бога, щоб дав те, що нам корисно, а йому угодно.
Як ваше прізвище, ім'я?
Микола мене звати. А далі потрібно?
Ну, я, в принципі, потрібно.
Та, в принципі, не потрібно, я думаю. Перед Богом всі однакові, правильно? Всі брати, всі сестри. Так?
Отакою видалася наша зустріч із сучасними православними прочанами, котрі, як і минулого століття, так і сьогодні продовжують творити подвиги живої віри. Хрести ставлять, Христа славлять.
Ми вже звикли до того, що православні ініціюють благодійні акції, гуртуються навколо різних проєктів, допомагають людям з обмеженими можливостями. А як же самі вони, ці люди? Невже, наприклад, глухі та слабочуючі назавжди позбавлені такого спілкування? Про це замислилися у Вознесенській єпархії і вперше провели фестиваль для нечуючої молоді. Це було в травні. Та учасникам так сподобалося, що громади почали дружити містами, побували в Одесі і нарешті приїхали до Києва. З форуму нечуючої православної молоді повернулися наші журналісти.
На форум зголосились їхати молоді люди з Одеси, Чернівців, Білої Церкви, Львова та інших міст. Адже православні громади нечуючих розкидані по всій Україні. Першою зупинкою, місцем зустрічі став Київський храм всіх святих. Тут відслужили молебень. Молитва перекладалась мовою жестів.
Помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Владика Вознесенський та Первомайський Олексій очолив службу не випадково. Саме у Вознесенській єпархії у травні цього року вперше проводився фестиваль нечуючої молоді. Він пройшов на ура. Тоді організатори, а це і Київська духовна академія, і Свято-Троїцький Іонинський монастир, замислились, а чому не проводити такі форуми постійно?
Слово Божие обращено ко всем людям, даже те, кто его не слышит. Но у нас есть сейчас очень хорошая возможность, и грех, если мы эту возможность не используем, закопаем этот талант, чтобы все люди, и те, кто слабослышащие, и даже и для нас это будет назидательно, чтобы мы могли донести и показать ту любовь Божию, как Господь любит свое творение, как Господь любит человека.
Офіційне відкриття форуму за кілька метрів від храму у галереї Соборній. Гості з вадами слуху не приховували свого захвату, адже в такому колі відчуваєш себе своїм серед своїх. А сурдоперекладачі стерли геть усі комунікаційні бар'єри між чуючими та нечуючими. А потім залюбки допомагали сором'язливим дівчатам і хлопцям знайомитись.
Мені тема глухоти знайома з дитинства, тому що в мене не чуючі бабуся та дідусь, мама сурдоперекладач, і я з самого дитинства виховувала середовище нечуючих. Тобто всі проблеми і нечуючих людей для мене дуже близькі.
Тут навіть вигадали спеціальний тренінг, щоб учасники форуму могли краще пізнати одне одного та подружитися. Цей намальований маркером великий човен символізує форум. Кожен присутній отримав клаптик паперу, маленький човник. На ньому слід було написати своє ім'я, місто та мету поїздки. Отак великий корабель об'єднав десятки схвильованих човників.
Вона каже, що мені допомагає сурдоперекладач пізнавати Христа, що через жести, через людей, які володіють мовою жестів, я пізнаю світ. Каже, що я можу прийти до причастя в церкві, що Бог, святи, святі мені дуже, дуже допомагають. І я розвиваюся і, ну, і духовно, і інтелектуально.
А це вже Свято-Троїцький Іонинський монастир і другий день форуму. І, звичайно, всі вклонились монастирським святиням, а потім із нетерпінням чекали на мандрівку до Голосіївського монастиря, обителі, де спочивають мощі преподобного Олексія Голосіївського. Цей святий прославився своїм смиренням, втім, мало хто знає, що преподобний був німим.
Вони говорять, але не завжди самі, самі чують себе. І, звичайно, найголовніше, щоб людина не просто могла говорити, чути, спілкуватися, щоб вона могла говорити і відчувати істину буття, так? Істину буття, яку засвідчив преподобний Олексій Голосіївський, коли е, вперше щось вимовив. І, звичайно, вони дуже люблять їздити в Голосіїво, і всі нечуючі люди з будь-яких е, міст, країн приїжджають до нас.
Два дні минули швидко. До слова, саме на форумі презентували офіційний сайт православних глухих України. Вже перед від'їздом учасники отримали від організаторів завдання на наступний фестиваль. Так, він точно відбудеться у дві тисячі шістнадцятому році.
Ну що ж, дозвольте на цьому поставити крапку у нашій сьогоднішній програмі. Триває літо, триває Успенський піст. Тривають і дні державних українських свят, які для нас, православних християн, мають означати наступне. Повноцінні незалежність та соборність нашої держави залежать від того, наскільки кожен з нас здатен бути незалежним від зла та нечистоти, від агресії та ненависті, від споживацького егоїзму та міщанської байдужості. До цього закликає нас церква. До цього ж закликає і Господь Ісус Христос, коли в Євангелії промовляє: «Кожен, хто чинить гріх, є раб гріха, але раб не перебуває в домі вічно, натомість син зостається повік. Отже, коли син зробить вас вільними, тоді істинно ви будете вільні». Тож дамо Сину Божому можливість звільнити нас від влади гріха, а для цього ширше відкриваємо перед Ним двері власного серця та, попри всі перепони, звершуємо на землі Його правду. Христос посеред нас і є, і буде.